Привіт! Це канал Село Як є. Сьогодні в нас свято, вербна неділя, тому не буде сьогодні про господарство, а буде трошки про наші сімейні традиції, які ми самі створюємо. Не можу сказати, що ми дуже релігійна родина, але є певні о, традиції, які ми самі собі придумали і стараємося їх дотримуватися і привчати до цього сина. Саме тому на свята ми ходимо на службу в церкву. Ми обрали для себе Українську греко-католицьку церкву, напевне, через те, що саме від греко-католиків я бачив найбільше військових капеланів і в госпіталях, і на передовій. До того ж, вони дотримуються всіх вимог чинного законодавства в плані комендантської години. Вони служать виключно українською мовою. До того ж, Українська греко-католицька церква ще за часів Радянщини боролася за збереження української культури. Ну і ще одною перевагою, а це вже суб'єктивно, є те, що нам дуже подобається наш батюшка, який у нас служить, отець Роман. А, тому, коли ми переїхали в село та вирішили визначитися, до якої парафії приєднатися. Ми обрали для себе Українську греко-католицьку церкву. Там же ми хрестили нашого сина у отця Романа і тепер відвідуємо святкові служби. Але, повторюся, це більше наша традиція, оскільки ми не є сильно релігійними людьми. Я більше вважаю це такою доброю сімейною традицією. Кожного року після того, як ми їдемо в церкву освятити вербу, ми заїжджаємо до батьків, традиційно б'ємо їх, щоб не хворіли. Ну і далі їдемо додому відпочивати, бо в цей день в селі не можна нічого робити. Щоб було що святити, треба вначалі нарізати верби, яку ми будемо освячувати далі в храмі. У нас навколо багатенько верб. І тут, і там великі є. Самий головний прикол в тому, що чим більше їх ріжеш, тим більше вони ростуть. Дехто навіть на цьому заробляє, ріжуть котики на чотирнадцяте лютого, я бачив, жіночки приходили на восьме березня, коли якраз котики розпускаються, то вони нарізають їх і потім виносять на базар, продають. Ну, а ми заробляти на цьому не плануємо, це просто собі, щоб було цей. Було що посвятити, поэтому ми різатимемо небагато. Такі в нас котики, ще трохи війні, зараз будемо різати.
Вам показував маленькі кущики верби. Ось така побільше в нас тут верба росте. Бачите, як, який великий кущ. Там далі в нас взагалі велика длинна росте. Ну я туди не, до, не долазю, щоб відрізати. Це поки не переїхали в село, я й не знав, що верби вони теж різних видів бувають. Для мене верба тільки в двох состояннях. Це або котики, або вже з листочками. Я ось нарізав отаких котиків, бачите? А ось верба вже вона з листочками. Це один і той же період. Це вже велика, вона як деревина росте велика. А то у нас ще маленькі там кущі. Будемо їхати на першу вербну неділю, да, сина? Да? Да. Бо прошлу ми не помнимо, ми спали сильно. Да. У вишиванці, в яку єлі влізли, бо пузіко вже наїли.
Ага.
Ай, це моя шкода.
Красивий?
Куда ти тікаєш уже зразу до мами бігом? Ти, козарлюга у вишиванці.
Будемо їхати? Поїхав. Поїхав на машині, да?
Наша церква святого пророка Іллі збудована в дві тисячі дев'ятнадцятому році і наразі є найбільшим греко-католицьким храмом у Полтавській області. Ну а тут у нас відбувається перше причастя сина, який вів себе як бусинка. Хоча ми дуже переживали, що цілий, цілу годину йому треба буде відсидіти на службі. Ну, він умнічок, йому дуже сподобалось причастя. Йому дуже сподобалося, що всі навколо співають і все таке красиве. А після мирування він попросив іще одну проскуру, бо, видно, теж дуже йому сподобалося. Ну і, власне, процес освячення верби, як бачите, невелика кількість людей, ну, тим краще для нас. Всіх зі святом, гарного дня!